І так, сьогодні в нас ось такий зізвон, де ми пройдемо швиденько по дизайну. І треба сьогодні затвердити лендінг, його стиль і продовжити далі створювати проект. Якщо у вас будуть якісь питання, а я зараз надсилаю запрошення, якщо у вас зараз будуть якісь питання по проекту, побажання, ідеї, ви можете обов'язково їх писати в коментарях під цими відео. Запрошення скинув. Олексій казав, що не приєднається відразу.
Я казав, що можливо не приєднаюся.
Ага, добре.
Я не стверджував.
<laughs> Так, зараз всіх дочекаємось, хто зможе. І подивимось, що там у вас цікавого. Так.
Привіт всім.
Привіт, як справи?
Нічого, все добре. А у вас як?
Чудово. Так. In progress review. Ти зробила прототип.
Да, ми з Катєю зробили.
З Катією. Блін, а я виходить, дизайн не починаю ще.
Угу.
Треба буде на наступному тижні знайти час. Так, у мене питання, а ти дивилася, да, що зробила Яна створення проєкту?
Ну, структуру, список заповнення чи що?
Да.
Ну, так да, ми ж ну, на минулому дзвінку пройшлися по цьому списку заповнення, і ми по ньому робили прототип.
Тоді я закриваю цю задачу у Яни. Правильно?
Угу. Ну да.
Добре. Тоді давай подивимось. Всім привіт.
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 Так, давайте подивимось, що там за прототип. А, я його вже відкрив. Так, це він, да?
Угу. Да, воно.
А там хтось ще, але хтось не додає в Асану правильні значення. Те, що в прогресі, я не перевіряю. Тому в нас поки тільки один проєкт. Так, створення проєкту. Створіть title вашого проєкту, детальний опис, категорії. Ти зробила просто все текстовим, правильно? Що результат?
Ну да. Ну, текстовим або.
А, ні, ось. Ага. Добре. Ага.
How long your project?
Ось тут я виділила, ну, ось тут там, де длительність проєкту, да, якби, це я взяла із Upwork. Upwork у них така просто градація, да, там 1-3 місяці, там 3-6, більше 6. Тобто, ну, або так, або, ну, просто якщо вводити дату, да, то це все одно треба, ну, не кожен, наприклад, може там розрахувати, якщо це довгий якийсь проєкт, так?
Угу.
Ну, то я подумала, що можливо так, і може ще додати, да, ну, я не знаю, можна там.
Не сперечаюсь.
Ну, в общем, я не знаю, я якось так подумала, що краще так, напевно.
Ну, це трошки не так, як мені здається, буде правильним. А чому не можна просто обрати тривалість проєкту 2 місяці максимум, дедлайн такий, і люди самі будуть вирішувати, чи влазять вони в цей термін, чи ні.
Ну, а якщо він сам не знає, який в нього буде дедлайн?
Нехай не ставить.
Ну, тоді так, або, ну, наприклад, там галочка якась там, не знаю, да, і, наприклад, поставити конкретний дедлайн, да. Ну, да, можна так.
Угу. Просто, ну, типу, 1-3, менше одного. Людині, можливо, потрібно зробити за тиждень. Люди, він ставить до одного.
Ну, він вибирає менше одного, да.
Да, а потім в спілкуванні люди відміняють, тому що йому треба за 5 днів зробити.
А потім, ну да, можливо. А потім оце я виділила, чи є цей проект терміновим.
Да.
Це ми, по-моєму, я чого виділила червоним, тому що ми, по-моєму, обговорювали, що це для про-аккаунту, да, така можливість поставити. То я оце, ну, просто так червоним, щоб мати, ну, на увазі, хто там буде робити дизайн, або там комент краще було якийсь написати, що це, ну, в общем, що якась чи галочка буде, чи там щось таке.
У мене була трошки інша думка щодо цього блоку. У мене була ідея взяти, наприклад, карточку. Давай там в треш перейдемо. Карточку проєкту, який є. І як би він заповняв би саму цю картку ось в тому вигляді, який є. Щоб, типу, він бачив, яка буде в нього картка. Ну, в цілому можна так, поки піти. Якщо що, ми потім просто переробимо, якщо нам не сподобається той варіант. Ну, такий статичний. Да, це лише для про аккаунту, тому, можливо, варто або бейджик десь поставити, що це про, або щось таке. Вигадати, як це виділити з про, не про аккаунтом.
Мгм.
Що за level фрілансера? Добре. Можливо, варто розділити цей заповнення не так величезними блоками, а на 2-3 етапи. Ти не думала?
Я думала, наприклад, що перший етап це там про проект, да, там другий етап вимоги до фрілансера, і третій, наприклад, там якісь.
Да.
Ну, я думала про це.
Просто чому?
А потім.
Тому що перший етап, наприклад, ось ці можна обов'язково заповняти, а ось ці вже варіанти можна не заповняти.
Угу.
Тобто, можливо, варто так зробити. Типу, перший етап ти must have, потім в тебе є кнопка про пост або заповнити другий step. Ну, там треба ви.
Да, я про це думала, бо у нас таке оце ці степи є, коли заповняємо профіль.
Угу.
То я про це подумала, а потім думаю, ну, коротше, почала отак все робити і якось, то да, я можу переробити оце,
Да, ну, да, добре. Просто, наприклад, за рівень дизайнера, ну, не дизайнера, фрілансера, або за його знання англійської, до речі, за це зараз запитаю ще, то це не обов'язкові пункти.
доробити.
Ну, він може і не обрати це, а його буде свайпати як початківці, так і експерти. Тому я б не робив би це обов'язковим.
Угу.
Не обов'язкові. А тепер щодо англійської. Мова, яку фрілансер мусить знати. А якщо, наприклад, англійська і французька, як мені тут бути?
Ну да, тут тоді повинні бути інші буліти.
Мультиобрання, да.
Угу.
Тобто людина, ну, наприклад, в мене клієнт з Італії, він знає українську трошки, італійську, англійську.
Угу.
Ну, типу, він може шукати на трьох мовах, а не на одній.
Угу.
<clears throat> Так, щодо бюджету проєкту. А як це працює? Hourly rate, fixed rate і якісь дві ціни. Що це, як воно означає?
Ну, наприклад, якщо ти обираєш hour, ну, погодинно, да, то ти тоді ставиш там від до, да, там, від там, 5 до 50, я не знаю. Або якщо fixed price, просто пишеш fixed price.
Це тоді треба якось пояснити користувачу, а ось це варіанти, це начебто ти можеш ввести туди щось.
Ось ці дві.
Ну так да, коли ти вибираєш погодинну оплату, то ти тоді вводиш, яку ти.
А, це кнопка?
Да-да-да, тобто це дві кнопки. Якщо ти вибираєш hourly, воно тобі підсвічує там, яку ти вибираєш. А якщо fix, то просто пишеш.
А як тоді я. Тут трошки нелогічно, тому що, по-перше, це не кнопка, а input. Ось в тебе вони дубляж просто. А по-друге, і що мені дасть два поле вводу 10-15? Ну, я сюди введу 12, правильно, а сюди 66. Що логіка?
Ну, проміжок, тобто він задає проміжок від, що він, наприклад, може, що він шукає фрілансера, який згоден працювати або, ну, у проміжку ціни, да, від 12 до 66. Тобто йому до нього будуть подаватися фрілансери, які там і за 15, і за 50, і так далі. Або він може конкретно.
Тоді чому? Добре, тоді чому ти кажеш про entry level, але роз'єднала experience від entry? Тоді давай їх поєднаємо. Ну, якщо правильно розуміти.
Ну, тому що ну, ми ж казали, що у нас буде таке, що якщо замовник вводить якусь мінімальну ціну, ми обговорювали, по-моєму, там 5 доларів чи щось таке, то йому буде підсвічувати, що майте на увазі, що 5 доларів – це початковий рівень, якось так.
Да. Ну, да. І добре, моделюємо твою ситуацію.
Це робила вже я вже <laughs> виручаю, але ну, цей блок з підказкою, що від мінімальної ціни, ну, це буде за 10 доларів тільки. І я зрозуміла, що ти хочеш, щоб вони йшли поруч, я зрозуміла проблему.
Ні-ні-ні, почекай, ти.
І так буде логічно.
Ні-ні-ні, ти те, що зрозуміла, добре. Олена не зрозуміла. Давай по-іншому. Олен, дивись. Тобто я ось тут правильно зрозумів, обираю, наприклад, Intermediate.
Угу, да.
Після цього виконую певні дії з пошуком мов, і мені тільки потім з'являється годинний rate, який мені каже, що Intermediate можливий лише від такого-то rate у. Я тут налаштовую rate від 3 баксів до 10, і він мені каже, це entry level.
Угу, угу.
Тобто в нас.
Да, я зрозуміла. Угу.
Що ти зрозуміла?
Ну, то що треба або його спочатку, а потім level of experience, або об'єднати його.
Об'єднати. Ну, як об'єднати? Трошки не так. Зараз давай я все це відміню. В ідеалі, взагалі, пропрацювати це так. Вони знаходяться поруч. Коли ти обираєш entry level, десь поруч з'являється текст, що якщо ти нічого не обереш, добре, тоді тут все мовчить.
Угу,
Ну, тобто нічого не вводиться. Це не кнопки.
угу, угу.
До речі, це не кнопки, їх треба зробити кнопками.
Я ще думала, що можна зробити і, типу, ну, інформацію, що якщо людина вводить тільки 10, в інших випадках вона не буде вилазити. А так, типу, ну, чи як попапчик, якщо нажме на інформацію, що якщо ви обираєте до 15, то на нашому сервісі, на нашому застосунку це елементарний level, вам не будуть показуватися там сеньори.
Достатньо ось так зробити. Не треба робити це auto layout було б. Так. Достатньо було зробити ось так. Коли ти обираєш, дивишся на рівні, то ти бачиш, що тут значення мінімум $10 за годину. Тобто треба якось, ну, поки можна схематично так відобразити. Тобто, щоб людина, обираючи, вже бачила, що тут мінімум $40 за годину, а тут мінімум 100, наприклад.
Угу.
Я знову ж цінники ми не.
Угу.
Ну, знаєш, добре, я думала просто, що якщо сеньор не має роботи, захоче взяти собі middle рівень.
Тепер людина.
Ну, от зараз так вийшло, людині там терміново треба, щоб якби не обмежувати сеньорів і мідлів, щоб тільки показувати, що це початківці будуть там працювати за маленькі гроші.
А тут немає сенсу, ти випадаєш всім, але тут як відбувається? Тут відбувається трикутник ось такий зараз, в якому всі джуни, вони бачать всі рівні. Стоп, треба правильно це пояснити. Коротше, коли ти ставиш від $100, люди-експерти теж підтягуються до цього проекту. Якщо ти ставиш менше, наприклад, то тобі підтягуються лише intermediate та entry. Я не буду вже трикутники малювати. І виходить, що ти якби відкриваєш свій рівень для експертів. Замовлення своє. А експерти можуть всі проекти дивитися. Чому? Тут по-іншому працює. Ти як експерт можеш дивитися навіть за 10 баксів, не проблема. В тебе є фільтрація, яка начебто доступна. Виставляй свою за годину таку-то. Ми всередині просто будуємо, що експерт, наприклад, ну, а знову ж, наприклад, для когось експерт. Ну, можна. Насправді, можна не такі кінські цінники виставити.
Ну, це має підтягуватись для кожної спеціальності свої тарифи.
Наприклад. Ні,
Тобто будь-якась там статистика, да, як на DOU ми бачимо.
ми можемо хоча б мінімум виставити. Хоча б мінімум ось. Чи так, давай там $30. О, це мінімум. Тобто, ну, звичайно, від якоїсь ціни, щоб не принижати там середняків, мідлів. Це є варіант. Я про те, що можна більше. Тепер щодо ось цього. А якщо, ну, я не дуже зрозумів, якщо fixed price ми натискаємо, то куди я ввожу суму fixed price?
Ну, я просто не відмалювала, бо це ж як прототип, то я просто як підказка, що, наприклад, там от для hourly rate так вискочить, а коли вже дизайн малювати, що, ну, да, і для fix price щось вискочить також.
Давай ось так хоча б зробимо.
Тобто, коли нажимаємо, ну да, коли нажимаємо кнопку, вискакує якесь ну, додаткове поле, де ми вводимо ціну.
Добре. Добре. Її можна не вводити. Да-да.
А ще якщо, наприклад, тут буде слайдер з ціною, і як висновок цієї ціни ми будемо робити передказання на те, якого рівня це спеціаліст. Типу, що у нас є просто слайдер, і коли ти обираєш там якусь ціну, або там якийсь range цін, то тобі зверху спливає підказка про те, що це буде, наприклад, спеціаліст intermediate level.
Це можна. Типу, ну, да, я зрозумів.
Щось таке.
Давай спробуємо.
Або і там, наприклад, десь збоку switch, про те ти ставиш фіксовану ціну або hourly rate, і все, наприклад.
Типу, в тебе є ось такі поділи. І якщо ти слайдер тягнеш більше там 10 доларів, то ти потрапляєш вже в другу, да, частину.
Угу. Так.
Якщо більше. Ну, а знову, а як ми ліміт виставимо? Слайдер не буде безкінечним. Ні, це відпадає.
Так, а ми ж будемо мати статистику з цін замовлення по категоріям.
І як ти будеш цю мати статистику? Завтра фондові ринки обрушаються, і в тебе статистика вся.
<laughs>
Ну, типу, ти давай не будемо гадати. Ні, слайдер — це якщо ти маєш обмежене щось. А тут насправді, ну, чувак може захотіти годинний rate поставити 1500 баксів.
Мгм.
Ну, ми ж не будемо слайдер.
Ну, до 10 тисяч можна обмежити. Ну, типа, це максимальний платіж один, мабуть, такий, який можна, якщо ти там не фірма якась велика.
Ну, <laughs>
А там уже
Тобто, я правильно зрозумів, у нас будуть ось такі лінії. Це джун, це middle, senior, або як вони там, експерт. А ось це буде просто пустота.
А якщо у нас буде, ну, такий слайдер стандартний, а під ним вже поля, і які будуть дозволяти вводити великі цифри,
Тоді немає сенсу в ньому.
або. Мгм.
Тобто можна зробити, щоб, наприклад, ти коли обираєш entry, тут відразу підлітає, ну ти ж будеш бачити це разом, підлітає, що, типу, ти натиснув intermediate, тут тобі мінімальна ціна там 10 або експерт. Мінімальна ціна 30, а тут, наприклад, просто там, типу, питання або пусто. Від 30 доларів.
Ну, типу такого.
Так, це найкращий варіант.
Ну да. Ну, щодо анімації або щось такого, треба потім подумати. Це поки прототип. Давай ти виправиш на ось цей вигляд.
Угу. Да.
І там, де кнопки, треба робити кнопки, а не в поля вводу ось ці. Це теж кнопки.
Угу. Угу.
Так, тепер щодо Flexible Change Budget. Добре. Ага, ось це дивись. Ось ця і ось ця штука. Це Pro. Я не знаю, це можна якось так виділити. Це ж Pro обидва.
Угу.
Їх треба якось виділити, що, типу, для Pro аккаунтів купи підписку. Можливо, варто десь. Ну ладно, норм. Boost your contract visibly. Тут можна ще встановити, показати внизу блок, що твій проект, твоє замовлення буде жити 5 днів або 7. Скільки ми там, ми начебто це Катя вказувала, щоб не довго жило.
А, точно, да.
А Pro аккаунт дозволяє, тобто дві кнопки, ось як тут.
Угу.
І, типу, як довго буде жити твій проект.
Угу.
Тут виходить 5 days, а тут 7 days, але це, або там 20 днів. Але це Pro.
Угу.
Тобто тут треба лише про можливість.
Угу.
Ну, але ти не обираєш. Ми обмежимо виключно так, щоб. Давай я там тривалість. Щось таке можна зробити. Ось щодо шейру, файлу відео та всього іншого. Це насправді QR-код. Треба зробити add video або кнопочку поруч сканувати QR-код. Він натискає її, відкривається камера в нього.
Угу.
Тобто ми це ще мусимо відмалювати, як в нього відкривається в застосунку камера. І він сканує на. Ну, там буде мануал, до речі, в цій камері, що треба відкрити сайт, відкрити. Зараз ми про сайт подивимось. І, скоріш за все, можна один всього-навсього.
А у нас в структурі чомусь два було, що файли — це файли, а відео щось там було, що або записує відео телефону.
А, я зрозумів. Це запис відео.
Може, це як пояснення?
Це не add video, а типу screen video, чи записати, коротше, rec video.
Ти можеш сам записати відеозвернення, що ти хочеш так-то, так-то.
Ну да, як ой, да. Угу.
Пояснення, да. Ну, типу, в тебе є, наприклад, ось, мені треба зробити 3D-модель цієї мишки, ось, можете зробити там так, так.
Угу.
Boost your contract visibility, це ж теж про аккаунт.
Також для прода. Угу.
Окей, preview і пост. Ну, я б не робив би їх поруч, тому що логічно вони виконують різну функцію. Зробив би їх ось так. Ну, нижче і на всю ширину.
Угу.
Якщо ти робиш поруч, то це мусить бути однакова дія. Відміна назад, назад вперед, щось таке. А тут ти якби прев'юшка і пост — це окрема дія.
Угу.
Їх треба відокремити. Начебто все.
Угу. Добре, зрозуміло.
Я тобі вправки це закидую. Добре?
Угу. Да, добре, дякую. Угу.
А так чудово. Ніхто більше нічого не зробив. Нормально. Як справи з лендосом? Теж нічого не зробили. Чи ми зробили вже? Олексій?
Ну от є два блоки.
Давай їх завершувати.
Казали, що, типу, так, казали, що, типу, зберемо ще щось з ними робити. Да.
Давай.
І я ще хотів спитати, ти ось сказав, що, типу, блок від максимум 500 пікселів у висоту.
Ну, наприклад.
Так?
Ну, допустимо.
Ні, ну, типу, я хотів спитати, просто це сама секція повинна бути, або саме ось ну, блок інформаційний?
Секція.
Мгм.
Та це ж просто, щоб влізло в будь-який екран там по висоті.
Ні, я розумію. Ні, я розумію, навіщо, я просто кажу, типу, що да.
Просто 900, ну це вже, ну, хоча тут сама контентна частина 690, але воно може не в всі як монітори влізти.
Ну, це так. Угу.
Так, ну тоді що ми? Більше ніхто задач не зробив, у всіх є задачі, да? Ми просто зізвонились. Блін, саме швидка зізвон. Все? Питань нема?
Я щось не зрозуміла, що по лендінгу.
По лендінгу ми зараз сядемо, тільки ж це був запис одного.
Ага, я, вибачте, да, все. Мгм.
Лендінг окремо запишу, і хто захоче, залишайтеся, а так, по суті, всі вільні. А то так, щоб ніхто не дивився це. Ми все, да? Ні в кого питань нема, всі задачі є. Зараз залишаємось на лендінг, хто хоче. Правильно? Скажіть да, і я виключу записи. І
Так, да.
все.
У мене нема питань.
Тоді гарного всім дня.